Горять, палають склади ворожі. Зночі у Донецькій області було чути вибухи. Пропагандисти стверджували, що то пожежа в магазині. Та на відео, що вони самі ж опублікували, можна почути та побачити детонацію боєприпасів. А це філігранна робота наших ЗСУ по Антонівському мосту. В оперативному командуванні «Південь» підтвердили, переправу відновити не вдасться.
Вони намагаються реанімувати, але усвідомлюючи, що така складна конструкція не може бути залатана просто відерцем бетону. Ми тримаємо під контролем і періодично нагадуємо про свою дистанційну присутність.
Не маючи успіху на фронті, ворог продовжує обстрілювати цивільні об'єкти в Україні. Так, росіяни випустили ракети по Дніпропетровщині. За попередньою інформацією, четверо місцевих поранені. А на Донеччині окупанти в черговий раз поцілили у школу. На щастя, ніхто не постраждав. Та від наших військових відповіді довго чекати не доведеться.
Наші ракетно-артилерійські підрозділи та авіація продовжують успішні виконання вогневих завдань на визначених напрямках. Противник відчуває гострий дефіцит навченого та мотивованого поповнення для підрозділів, які систематично зазнають втрат.
Працює на перемогу і СБУ. Слідчі затримали двох коригувальників, які передавали розвіддані про позиції «Хаймарс» на Східному фронті.
Одержану розвідінформацію вони передавали через одного з посадовців так званої народної міліції ДНР, надаючи йому фото із позначками об'єктів на електронних картах. Наразі слідчі СБУ повідомили обом зловмисникам про підозру. Суд обрав затриманим міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Допомагають знищувати рашистів і їхні співвітчизники. Так, один з відпочивальників в Криму опублікував фото з точним місцем знаходження російської техніки. Результат – повітряна тривога в Криму. Тож у Севастополі кинулися перевіряти сховища.
Воздух работает, воздух уходит как с той стороны, так и с той стороны приток. Сейчас мы зайдем в другую, там другая часть половины, там есть туалет, умывальник.
Тимчасово окуповані території показують свій супротив. На півострові до Дня Незалежності почав активно працювати партизанський рух, а у Мелітополі палять триколори.
Та Мелитополь всегда был и будет Украиной.
Ни к чему нам эти флаги ваши русские.
Все, бросай, бросай его.